В ефірі останні спортивні новини, в студії Олег Хендриксон. Мої вітання. Вчора матчем черкаські мавпи Кривбас у баскетбольній суперлізі «Паріматч» стартувало друге коло чемпіонату. Чи взяли криворіжці реванш у суперника за прикру поразку в Кривому Розі? Відповідь у наших кореспондентів.
На цю гру підопічні Валерія Плеханова вийшли без травмованого Сергія Попова. Втрата одного з найкращих персональних захисників Суперліги «Паріматч» вдавалась взнаки принаймні у першій половині зустрічі. Одноманітність атаки червоно-білих була на руку господарям паркету, які, на відміну від суперника, з регулярною точністю заробляли очки. Черкаси вже на старті нанесли потужний удар Кривбасу у вигляді ривка одинадцять нуль. Проте гості зуміли вистояти та дещо призупинили суперника. У другій чверті команда Максима Міхельсона продовжила у тому ж дусі. Декілька разів перевага мавп ставала двозначною, але Кривбас завдяки Ігору Бояркіну та Віталію Мальчевському залишався у грі. А після антракту криворіжці увімкнули максимальні швидкості. Руки у Кривбасу розв'язалися, оборонні редути зміцнили і мавпи забули про легкі очки. В останній десятихвилинці від переваги господарів не залишилось і сліду. Вже Кривий Ріг був господарем положення та лідирував у рахунку. Усі намагання мавп щось виправити нанівець зводив Віталій Мальчевський, влучно стріляючи з триочкової лінії. Фінальна сирена сповістила про перемогу Кривбасу з рахунком сімдесят вісім сімдесят два.
Действительно тяжелая победа против команды, конечно, которая, которую мы проиграли очень обидно в первом круге. Нам это отложилось немного, мы, но все равно, даже если отложилось, мы начали очень плохо. Э, начало матча даже э, вроде бы собрались э, в третьей четверти и все равно пропустили рывок семь ноль, по-моему. И там уже было чуть ли не повешали голову, но хорошо, что собрались на характере, такая, за счет характера и выиграли.
Хорошо начали первую половину, в принципе, все получалось, как договаривались там и в защите, и в нападении. В принципе, не, не сбивались на индивидуальную игру, хорошо командно играли в защите, и поэтому как бы ушли на перерыв в преимуществе семь очков и достаточно хорошо себя чувствовали уверенно. А ну, потом третью четверть Кривой Рог э, начали играть более агрессивно, мы немного сбились в нападении, потом забыли про четвертых номеров э, в защите, они забили нам свободные пару трехочковых. Кривой Рог почувствовал игру, а мы, наоборот, как-то ее потеряли.
Олександр Хрищенко, Місто Спорт.
Завтра у баскетбольній суперлізі «Паріматч» відбудеться один із найцікавіших матчів шостого туру. У Київському палаці спорту «Будівельник» прийматиме Кривбас. Нагадаємо, що суперники відкривали новий сезон у Кривому Розі. Тоді перемогу з рахунком шістдесят шість п'ятдесят чотири здобули господарі. Як буде цього разу, дізнаємось уже завтра. Пряма трансляція матчу о чотирнадцятій годині на телеканалі «Тоніс».
Одразу ж по закінченні баскетбольної баталії на Криворізькій льодовій арені хокейний клуб «Кривбас» зіграє черговий тур всеукраїнської першості. Суперником підопічних Олександра Куликова стане фаворит номер один, діючий чемпіон країни «Донбас». Поки що для синьо-білих майбутній суперник залишається нескореною вершиною. Завтра о шістнадцятій годині це може змінитися. Сподіваємось на перемоги наших спортсменів і тримаємо за них кулаки. Про результати ігор розповімо в понеділок. А поки це все. З вами був Олег Хендриксон. Вдалих вихідних!